двадцять сьомого травня синоптики обіцяють нам ясну погоду. Температура повітря вночі плюс дев'ять, а вдень прогріється до двадцяти трьох градусів. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Такої приємної днини не знехтуйте можливістю прогулятися центром Києва. Якнайкраще для цього підходить Майдан Незалежності. Це серце України, яке б'ється в унісон з тими подіями, які відбуваються в нашій державі. Носити звання головної площі країни – це велика честь, і не дарма саме Майдан Незалежності був удостоєний такого почесного титулу. Він має багату історію. За часів правління Ярослава Мудрого ця територія входила до комплексу захисних укріплень. У тисяча вісімсот сорок третьому році за розпорядженням губернатора Бібікова на площі встановили перший фонтан. Помилки, допущені при його будівництві, стали причиною того, що вода ледве-ледве стікала, тому кияни прозвали його виродком і використовували зовсім не за призначенням, а як поїлку для коней. У тисяча вісімсот сімдесят першому році на цьому місці вже функціонував ринок, а під час свят відбувалися народні гуляння. Площа неодноразово перебудовувалася та змінювала назву. Теперішнє ім'я вона отримала після прийняття Україною статусу суверенної держави. У дві тисячі першому році Майдан зазнав останньої реконструкції. Встановили монумент незалежності та каскад фонтанів, які нині радують око всіх перехожих. Багато киян призначають побачення ось тут, поруч із закоханими ліхтарями, які стали справжньою прикрасою площі. Тож, як бачимо, Майдан Незалежності змінюється з плином часу, приймаючи ті контури, які диктує сучасність. З вами була я, Valery Bogrentsova. Хай щастить!